Вітаю, друзі! Розгляньте уважно малюнок та спробуйте відгадати, які предмети сховалися. Ну, звичайно, це світлофори. Як гадаєте, навіщо потрібні світлофори? Світлофори нам допомагають переходити дорогу без лихих пригод. Пропоную вам вивчити вірш «Світлофор» за мнемокартинками. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте коло кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А зараз спробуйте повторити самостійно. Молодці! До нових зустрічей!